Роблять винними бійців, простих солдатів. Це їм було доведено до відома, що дай Боже, що ви звідти не вернетеся. Якщо ми будемо кидатися людьми, у нас скоро не буде ким воювати. Не можна використовувати передислокацію бійців чи відправлення їх в інші частини як помсту за те, що вони посміли сказати правду про проблеми. Якщо військове керівництво дійсно кинуло своїх бійців без зв'язку, без підвозу снарядів і без можливостей евакуюватися, вони мають понести за це відповідальність. Знаєте, от коли кажуть, час єднання не можна критикувати, так, походу, зараз настав час правди, тому що правда допоможе нам елементарно вижити. Без аналізу таких ситуацій ми просто будемо гробити свою армію.
Ви з колегами щодо цієї ситуації, оприлюдненої пані Соколовою, подали депутатське звернення. Ну, і ви його опублікували в себе на сторінці у Фейсбук, його можна прочитати, до кого воно адресоване. Адресоване воно до головнокомандувача Збройних сил України, наскільки я зрозумів. А що з ним зараз? Який, яка його доля? Чи воно розглянуте, чи є якась реакція?
Ну, офіційно вони мають десь до десяти днів, щоб надати інформацію, зреагувати і відповісти. Зазвичай такі структури відписуються, що звернення потребує довгого періоду розгляду і вивчення, і вони пізніше нададуть відповідь. Але насправді, от ми, передовсім це я та Ірина Фріз, ми звернули увагу на цю ситуацію, пані Ірина в оборонному комітеті, і ми звернули увагу на це звернення і вирішили публічно реагувати і коментувати після того, як ми намагалися це вирішити вже на рівні комітету у справах оборони. Одразу, як тільки нам з'явилася ця інформація, до речі, це було ще до публікації цього відео, ми намагалися скомунікувати з колегами, що такі питання вони виникають не тільки щодо цієї однієї конкретної бригади. На жаль, таких звернень є багато. На жаль, така ситуація, коли е, бійці рапортують про те, що командування їх кинуло, немає зв'язком з команд... зв'язку з командуванням, немає підвозу снарядів, немає підвозу їжі, немає евакуації поранених. Такі є на різних напрямках. І на це має реагувати оборонний комітет, якщо до нардепів звертаються. І ми маємо зразу викликати керівництво Міністерства оборони, окремих очільників зі Збройних сил України і виясняти, що не так, тому що кожне життя бійця є надзвичайно важливим. На жаль, ми отримали відповідь, що оскільки головком десь на фронті, то розглядатися це питання не буде. Ми намагалися переконати цими відео, ми намагалися звернутися ще до інших очільників напрямків. На жаль, моментальної реакції не було. Тому було прийнято рішення направляти офіційне депутатське звернення до Міністерства оборони, до Д Б Р, тому що ми маємо ситуацію, коли зазвичай в таких ситуаціях роблять винними бійців, простих солдатів. Це ж найлегше на них скинути вину, що от вони ніби не виконали наказ. А стратегічні е, проколи, скажімо так, вони не вивчаються і не аналізуються. А другий момент, що я вже знаю, що цим бійцям загрожувала кримінальна відповідальність, але коли почався розголос, їх почали переводити по інших частинах, і їм було доведено до відома, що дай Боже, що ви звідти не вернетеся. Зараз працюємо в особистому порядку над тим, щоб до цих бійців було адекватне ставлення там, куди вони попадуть, щоб їх оцінювали за їхніми здібностями і за їхньою роботою, а не за якимись упередженнями, які можуть бути передані по певних каналах інформації.
Угу.
А друге, ми все-таки будемо слідкувати за тим, щоб було проведено ретельне розслідування. Коли ми опублікували це все звернення, почалися масові звернення з інших підрозділів цієї бригади, з інших бригад. Зрештою, варто почитати коментарі людей і бійців, зокрема під моїм конкретним постом. Тому я вважаю, що ми маємо аналізувати ці ситуації, вивчати і дійсно, якщо було нездале командування, притягати до відповідальності і призначати інших командирів.
Так, я читав, бачив. Угу.
Бо без аналізу таких ситуацій ми просто будемо гробити свою армію.
Пані Софія, ну от дійсно я бачив коментарі і дійсно розумію, що ну, ситуація кричуща. Разом з тим, ми багато говоримо про контроль, особливо депутатський контроль за тим, що відбувається в армії, так, у війську в нашому. І е, певний депутатський контроль, він же насправді може відбуватися від різних фракцій, так? Е, і як ви вважаєте, він потрібен? Ну і е, знову ж таки, контроль може бути різним, депутатський. Е, є певні персони, які викликали реакцію дуже неоднозначну в різних верств населення і серед депутатського корпусу теж. То яким, яким він має бути, цей депутатський контроль, на вашу думку?
Ну, перш за все наголошу, що контрольна функція – це одна із функцій парламенту в парламентсько-президентській республіці. Зокрема, такими можливостями контролю це є безпосередній розгляд того чи іншого питання на тому чи іншому комітеті, але це так само створення спеціальних слідчих і, спеці... і тимчасових спеціальних комісій, які вивчають питання. Якщо це є слідча комісія, то з можливістю притягнення до відповідальності безпосередньо за висновками діяльності комісії. Якщо це тимчасова спеціальна комісія, це задля вивчення питання і передачі тоді для розслідування в компетентні органи. Оборонний комітет в даному випадку мав би активно працювати. І якби була реакція достойна оборонного комітету, викликали тих чи інших очільників Збройних сил на засідання комітету в закритому режимі, щоб не було розголосу, це, можливо, би воно давало можливість не піднімати це питання на публічний рівень. Оскільки ці можливості були вже використані, реакції на той момент не було, а ми розуміємо, що кожен день це зволікання – це можливе життя тих чи інших бійців, то ми вирішили, що це хай, хай це вже буде зараз в публічному просторі. Зрештою, відео вже було опубліковано журналістами і розголос уже почався.
Третій момент. Ми знаємо, що коли були ситуації, зокрема з пані Мар'яною Безуглою, коли вона розголошувала ті чи інші дані, перше, а друге, маючи, будучи представницею монобільшості, будучи, по суті, ем, ретранслятором меседжів Офісу президента, будучи однією з керівників оборонного комітету, вона мала надзвичайно великі можливості і повноваження вирішувати це без Фейсбук-сторінки. Вона вибрала інший шлях, що дуже часто вів до дискредитації Збройних сил України. Ми вимагаємо вивчення ситуації задля того, щоб зберегти життя бійцям. Ми знаємо, що, і зрештою все суспільство знає, що у нас є багато різних моментів, які ми можемо назвати прорахунками на тих чи інших напрямках ведення бойових дій. Ми маємо їх аналізувати, а не спихати це все на простих солдатів, простих бійців, заради того, щоб зберігати життя, щоб вивча... ну, підсумовувати свої помилки і більше їх не повторювати у майбутньому. Знаєте, от коли кажуть, час єднання не можна критикувати, так, походу, зараз настав час правди, тому що правда допоможе нам елементарно вижити.
Просто, от бачите, пані Софія, я не дарма питаю про те, яким має бути цей контроль, а саме депутатський, ну, парламентський, можливо, навіть оборонного комітету, бо з одного боку, дивіться, пані Мар'яна Безугла, ви її самі згадали, так само ніби робила контроль того, що відбувається у війську, так само вказувала, я не кажу, що і розголошувала так само певні больові точки, але вказувала на них. Але вона, бачите, була спрямована, ну її риторика була спрямована на керівництво військове. Зараз, наприклад, ситуація з бійцями Т Р О спрямована, і ваше, ваше звернення спрямовано на те, щоб захистити простих солдат і їх, власне, захистити від свавілля командирів. То а де ж та середина, де ми можемо контролювати, критикувати, але разом з тим і не сварити солдат, які, так, буває, покидають позиції, ви теж погодитесь, що таке буває. І, власне, не дискредитувати військове керівництво, яке, так, буває, кидає солдат на призволяще. Де знайти цей компроміс?
Дивіться, просто має бути, має бути вивчення ситуації. Якщо військове керівництво дійсно кинуло своїх бійців без зв'язку, без підвозу снарядів і без можливостей евакуюватися, вони мають понести за це відповідальність. Якщо ми мали ситуацію якусь зворотню, вона так само має бути розслідувана і вияснена. Я ще раз наголошу, ми з пані Іриною Фріз, які ініціювали це звернення, ми є представниками опозиції. Ми використали усі можливості, щоб скомунікувати це в непублічному просторі. Коли уж були використані усі можливості, на жаль, прийшлося публічно заявити про це звернення, бо, напевне, це дасть можливість захистити бійців. Зрештою, я з ними на комунікації буду, буду пильнувати кожен конкретний випадок.
Якщо йдеться про пані Мар'яну Безуглу, яка ще нещодавно була в оборонному комітеті, ну давайте будемо щирі, що е, люди, які приходили на засідання цього комітету, вони боялися говорити ту чи іншу інформацію, знаючи, що вона тут же це може викласти в Фейсбук. В результаті вона створювала загрозу зриву засідань оборонного комітету. Вона є представниця монобільшості, що би там не казали. Монобільшість має номінально більшість голосів. Монобільшість контролює, по суті, уряд, контролює, їх контролює Офіс президенту, але вони мають вплив на усі структури, що є держави. Тому за зверненнями пані Мар'яни могли би розглядатися усі питання там, де вони мають розглядатися. Натомість вона вибирала інший шлях. Але ви знаєте, я не хочу, щоб зараз ми політизували це питання. От опозиція, влада, хто там має більше компетенцій. Сьогодні головне завдання – захистити бійців, уникнути ситуацій, в яких командування кидає своїх бійців без комунікації, без захисту і так далі. Зробити розслідування, а чому так було зроблено, якщо дійсно були дії в командуванні, які були недостойні і неправильні. Вони мають понести за це відповідальність. Це має бути прикладом усім іншим командирам. І п'яте, це, знаєте, це все-таки мало би бути на рівні Офісу президента, на рівні Генерального штабу. Все-таки час думати стратегічно, а не так, як колись президент казав, що в нього на це немає часу, тому що у нас мобілізаційний резерв набагато менший, як Московської Федерації. Якщо ми будемо кидатися людьми, у нас скоро не буде ким воювати. Ми маємо дуже добре продумувати кожен крок і не використовувати його як піар до конкретної якоїсь дати, в даному випадку до Дня Незалежності, як були події на Курщині. І якщо що було зроблено, це зроблено, воно має бути дуже ретельно опрацьовано і буде, мають бути зроблені висновки, що ми маємо робити далі і як це має бути. І тим паче, це вже звернення абсолютно до всіх командирів, не можна використовувати бій, передислокацію бійців чи відправлення їх в інші частини як помсту за те, що вони посміли сказати правду про проблеми. Зрештою, якщо ми говоримо правду про проблеми, можливо, в Офісі президента теж до цього прислухаються.
Ну от, бачите, та, якщо говорити про проблеми, то про них треба говорити на всіх рівнях і про всі проблеми на всіх рівнях. Ну, але в будь-якому разі це теж і наша робота так само. Дякую вам, пані Софія. Софія.
Дякую вам за те, що висвітлюєте цю тему.